Жіночі блузи та спіднички Esmara. Блуза в розмірі S, шифонова. Блуза в розмірі L, тканинка жатка. Спідничка така, що буде в розгорнутому варіанті, розмір S, S, S та S. Блуза зав'язується на запах, розмір L та спідничка в такому ж принті та розмірі L. Спідничка також на запах зав'язується. На поясі резинка. Блуза, футболочка в розмірі S, ажурний рукавчик, емочка, рукавчик фонаричок, два ікс ель, L, M. Спідничка застібається на замочок та гудзички. Невеличкий розрізик присутній з карманчиками на резинці, розмір сорок четвертий. Матеріал джинс. Блуза, кофтинка, розмір L, L, M. Блуза на запах, застібається на кнопочку. Тканинка жатка. Така ж блуза в розмірі L, така ж блуза L. Легенька блуза в розмірі тридцять шість з приспущеними плечима. Трикотажна спідничка, спідничка така була в упаковочках з карманчиками, зверху на резинці, розмір S. Блуза в розмірі L та спідничка також на запах в розмірі L. Блуза в розмірі M, спідничка з невеличким розрізом та карманчиками сорок другого розміру. Та рубашечка з карманчиками застібається на кнопки, розмір сорок чотири.